Обираючи котел, будь-хто із вас почує слово "колосники". Але що це і як воно працює та які слід обрати? Давайте розбиратись. Бувають три види системи. Перше — це чавунні колосники, зроблені ось таким чином із чавуну. Другий тип — це водонаповнені колосники, і третій — це комбіновані. Чавунні колосники, вони дешеві, вони легші у чистці, обслуговуванні та легші у заміні в разі чого. Далі йдуть водонаповнені колосники. Вони більш довговічні за рахунок того, що з ними взагалі нічого не може статись, але вони трішки складніші в експлуатації і мають більш високий ККД за рахунок того, що вони займаються теплозйомом. І третій варіант — це комбіновані системи. Встановлюємо ми на великі твердопаливні котли потужністю від 80 кВт, а також на промислові котли там 100, 200, 300, навіть на 1 МВт. Якщо ви не знаєте, яку систему вам обрати, якщо для вас це складно, пишіть, будь ласка, плюс у коментарях, і наші менеджери вас абсолютно безкоштовно проконсультують, порадять, який саме котел варто обрати у ваших умовах. Доставка прямо до вашого будинку безкоштовна.